Гроші. Ви розумієте, що таке взагалі гроші? Гроші – це переведені ваші дії і ваш затрачений час в папірці, за котрих інша людина ідентифікує, скільки ви праці і скільки саме ваша праця коштує, і що вам за неї дати. Наприклад, коли я працював таксистом, моя праця коштувала приблизно там 14 тисяч в місяць чистими. Це, ну, середній такий і не дуже багато. Чому це так відбувалося? Тому що кожен, у кого є автівка, і кожен, хто може сісти за кермо, теоретично, гіпотетично, може бути таксистом. Особливо зараз, коли є навігатори і, по суті, вони тебе везуть. От. А якщо я, наприклад, суперкрутий чувак, котрий займається програмуванням систем слідкування, ну, тобто ті, з котрими там з камерами, систем безпеки, щоб мене тільки навчити, повинно було пройти 7-8 років. Це програмування, це аспекти безпеки, це куча-куча всього і куча-куча ресурсів. І таких, як я, тепер дуже мало. І тому інші люди готові для мене зробити більше, ніж зроблю я. Тобто, тепер поясню. Якщо людина, ну, наприклад, я і грузчиком працював, і ями копав, і що я тільки не робив. От коли я копав яму, то мій труд оцінювався в 15 гривень в день. Це коли вже були зарплатні мінімум 30. І то я 15 не отримав, я отримав 12. І чому це так було? Тому що біля мною копав цю яму хлопець, котрий був втричі мене за старший, і він хотів лише купити бутилку горілки. І тому мій труд оцінювався відносно нього. Про що це взагалі тирада? Про те, що зрозумійте, будь ласка, що, щоб заробляти багато, ви повинні дати щось людям таке, чого в них нема. А ви зараз скажете: а бандюки, а бандюки, чого вони так заробляють? Тому що якщо людина бандит, то він може зробити те, що ви не можете зробити. Він може вбити іншу людину. Він може когось побити. Він не боїться сісти за грати, та він робить такі речі, котрі інші люди зробити фізично не можуть. І тому він отримує більше коштів. Чи оправдую я чи ні? Ні в якому разі. Але зрозумійте. І тому найцікавіше, якщо ви цю тираду дослухали до кінця, в мене для вас запитання. Що треба зробити, щоб більше заробляти? Правильно, навчитися чогось, що зараз в дефіциті або його мало, але воно востребовано. І давати це людям. Розумієте?